Привіт, друзі! Це знову я і знову ми працюємо з маленьким м'ячем. Сьогодні деякі вправи для координації. Перед тим, як ми почнемо виконувати ці вправи, давайте трошки розігріємо наші пальці долоні, для того, щоб пальці привикли до м'ячика нашого. Нагадую, якщо у вас немає м'яча, ви можете використовувати або такий пластмасовий, або тенісний, або звичайне яблуко чи апельсин, як я вам раніше вже казала. Розігріваємо наші долоньки. Можемо виконати вправу павучок, це перекручуємо пальчиками м'ячик вперед-назад. Можна зовнішню частину трошки розігріти. Попідкидати м'яч, щоб руки згадали кмітливість. І давайте перейдемо до наших координаційних вправ. В чому заключається координація цієї вправи? Це координація рухів ваших рук. По-перше, ми виставляємо, наприклад, я правша, виконуємо спочатку правою рукою, ліву руку попереду і підкидаємо знизу під рукою м'яч правою рукою догори і намагаємося його спіймати. Ще раз покажу. М'яч знизу, підкидаємо вверх і намагаємося його піймати. Раз, два, три. Те саме можна виконати і іншою рукою. Тому ми ставимо тепер праву руку попереду, лівою рукою ми знизу догори підкидаємо м'яч і ловимо. Раз, два, три. І так чередуємо. 10 разів ми робимо правою рукою, 10 разів ми робимо лівою рукою. Наступна вправа – це коли ми так само вправу виконуємо через нашу руку. Правою рукою ми вже не підкидаємо знизу, а кидаємо м'яч згори донизу і намагаємося його зловити вільною рукою під рукою. Показую. Ще раз. Згори м'яч летить, під рукою ми його ловимо. Раз, два, три. Те саме ми виконуємо лівою рукою, обходячи праву руку. Згори кидаємо, знизу ловимо. Згори кидаємо, знизу ловимо. І так знову 10 разів правою рукою, 10 разів лівою рукою. Я сподіваюся, у вас вийде з декілька спроб, тому працюємо, тренуємося, успіхів і до нових зустрічей!